Зазвича́й ми всі прагнемо отримати комфорт, затишок та прохолоду у спеку. Прохолода. Саме так зветься компанія, яка вам потрібна. Ми пропонуємо сучасні кондиціонери для квартир, будинків, офісів і комерційних приміщень під будь-які потреби та бюджет. У нас лише перевірені бренди, вигідні ціни та професійні консультації. А головне — швидкий та безтурботний монтаж кондиціонерів. Віддайте клопоти нам, а собі залиште комфорт. Наші майстри оснащені професійним обладнанням та інструментом, приїжджають вчасно. Чудово розуміються, де саме встановити кондиціонер. Працюють акуратно та без зайвого шуму. Прибирають після себе. Дотримуються всіх технічних норм при підключенні. Налаштовують техніку та пояснюють, як нею користуватися. Монтаж кондиціонерів з Прохолодою – це про зручність, без стресу та без зайвих турбот, лише якісний результат і приємна прохолода в оселі. Кондиціонери від компанії «Прохолода» – це ваша особиста зона комфорту навіть у найспекотніші дні. Ми подбаємо про комфорт у вашому домі з першого візиту.